Чернігівщина забруднена вибухонебезпечними предметами. Роботи з розмінування області почалися після її деокупації на початку квітня. Проте і досі прикордоння чи не щодня обстрілюється зі ствольної артилерії, гранатометів та мінометів, а від ракетних ударів потерпає вся Україна. Тож вкрай важливо знати правила надання домедичної допомоги та поводження з вибухонебезпечними предметами. Для проведення тренінгу з даних питань до Чернігова прибули експерти Д С Н С з Волині.
Ми у складі позаштатної групи прибули до вас із Головного управління Д С Н С з Волині для проведення такого інформування населення діям щодо поводження з вибухонебезпечними предметами, діям у разі отримання сигналів оповіщення, загрози радіаційного, хімічного зараження, ядерного вибуху та повітряної тривоги. Окрім того, окремо ще інформуємо і проводимо заняття з людьми щодо надання домедичної допомоги на догоспітальному етапі.
Мета заходу – підвищення рівня обізнаності цивільного населення щодо ризиків, пов'язаних із поводженням з вибухонебезпечними предметами та зведення до мінімуму людських жертв. Працівники Д С Н С також ділилися практичними навичками з аудиторією.
Ми сподіваємося залучати максимум людей для проведення ось таких ознайомчих освітніх заходів і для того, щоб максимально охопити максимальну кількість людей, ми намагаємося проводити їх в об'єктах з масовим перебуванням людей, в навчальних закладах, в об'єктах органів, органів місцевого самоврядування. Я розповідав про надання першої домедичної допомоги і на манекені відповідно відпрацьовували отримані навички.
Експерти також розповіли про методи захисту від радіаційної небезпеки. ДСНСники підкреслюють, до цього питання треба ставитись серйозно.
Ця загроза, вона, ну, як би не було, вона є присутньою, тому що ми, в нашого ворога є така можливість. Але якщо людина інформована, вона вже є озброєною в першу чергу.
Д С Н С обіцяють, подібні заходи і надалі будуть проводитися для інформування людей, які перебували в зоні бойових дій або під окупацією.